Знання без практичного їх застосування не мають жодного сенсу. А навички — це те, коли ви повторили декілька разів щось і отримали навичку. Тобто, наприклад, ви почали відкладати гроші, і ви почали робити це на протязі місяця, двох, трьох, п'яти, дев'яти, одинадцяти, сорока трьох, і ви постійно це робите, це ваша навичка. І ваша задача сформувати навички саме з точки зору вашого фінансового розуміння. І це перша складова. Друга — це навички з точки зору вашої професійної діяльності. Це взагалі дуже важлива штука, це пункт номер три буде, такий навички вашої активної діяльності. Що це означає? Е, я коли починав взагалі працювати, да, власне, я працював на різних там підсобником був і так далі, який був менеджером з продажів. І я пам'ятаю, що він заробляв набагато більше, ніж я, будучи активним там робітником, щось там лопатою махаючи, весь день втомуючись. А він заробляв набагато більше, будучи менеджером з продажів. І коли я звідти пішов, я чітко знав, ким я хочу бути. Я хотів бути менеджером з продажів.